Останні дослідження у світі дієтології, на жаль, дають невтішні прогнози. Вчені прогнозують, що вже через 12 років кожна четверта людина у світі матиме ожиріння. Тому сьогодні поговоримо про основні причини та методи боротьби з цим захворюванням. В Україні майже 25% населення має ожиріння та 59% надлишкову вагу. Ожиріння вже давно стало не тільки медичною проблемою, але й соціальною, тому що зростає не тільки смертність та поширеність захворювань, але й витрати на лікування асоційованих із цим станом хвороб. Основними причинами ожиріння є невідповідність між споживанням та витратою енергії, тобто коли ми їмо калорій більше, ніж витрачаємо енергію. Таке буває при нерегулярних прийомах їжі, частих перекусах, а також при споживанні дуже калорійної їжі. Пам'ятайте, що постійне невеличке щоденне переїдання навіть на 50 кілокалорій призведе до збільшення маси тіла від 2 до 20 кг протягом 4-10 років. Малорухомий спосіб життя. На жаль, зараз ми все більше і більше віддаємо перевагу пересуванню на авто. Все менше ходимо пішки, автоматизуємо більшість наших щоденних дій, проводимо багато часу біля комп'ютеру та перед телевізором. А це все призводить до гіподинамії, яка в майбутньому призведе до проблем зі здоров'ям у вигляді надлишкової ваги, ожиріння та багатьох супутніх хвороб. Психологічні чинники. Наприклад, поганий настрій, тривожність, стрес, недостатній сон, дефіцит уваги, низька самооцінка, яку ми не вирішуємо в кабінеті у психолога чи психотерапевта, а йдемо найпростішим шляхом – заїдаємо їжею. Менш поширеними причинами ожиріння є прийом деяких груп медикаментів. До таких препаратів відносяться глюкокортикоїди, бета-блокатори, вальпроат натрію, атипові антипсихотичні препарати, сульфанілсечовина, інсулін та пізотифен. І дуже рідкими причинами ожиріння є ендокринні захворювання. Зайву вагу людина може мати при синдромі Кушинга, гіпотиреоїдизмі, інсуломі та пухлинах у гіпоталамусі.
Найлегшим способом визначити, чи є у вас ожиріння, можна за допомогою такого показника, як індекс маси тіла. В нормі цей показник у здорової людини сягає в межах від 18,5 до 25. У людини з надлишковою вагою він вище 25, а у людини з ожирінням він буде вище 30. Які ж обстеження слід пройти? Перше – це вимірювання глюкози крові, а також глюкозильованого гемоглобіну. Ліпідний профіль з визначенням таких показників, як загальний холестерин, ліпопротеїди низької щільності, ліпопротеїди високої щільності, тригліцериди, печінкові проби АЛТ та АСТ, а також функцію щитоподібної залози ТТГ, Т3, Т4 вільний, анти-ТПО. У лікуванні надлишкової ваги та ожиріння формула «їжте менше та рухайтесь більше» вже не працює. Наразі сучасні спеціалісти віддають перевагу тільки комплексному підходу вирішення цієї проблеми. А він у себе включає модифікацію харчової поведінки, модифікацію способу життя, яка, до речі, відіграє найважливішу роль у лікуванні ожиріння, вирішення психологічних проблем, які призводять до переїдання, підтримку та мотивацію людини, що звернулася за допомогою до спеціаліста, виключення фокусу уваги з дисбалансу гормонів на правильний погляд на енергетичний баланс, роз'яснення та навчання пацієнта. В окремих випадках це може бути і медикаментозна терапія, і навіть хірургічне втручання. Наприклад, якщо індекс маси тіла сягає більше 40 або більше 35 при наявності серйозних ускладнень, таких як цукровий діабет другого типу або синдром обструктивного апное уві сні. Але пам'ятайте, що фармакотерапія працює тільки в поєднанні з лікувальною дієтотерапією, фізичними вправами та психологічними методами вирішення проблеми. Тому не шукайте магічної таблетки. Якщо не вирішувати проблему зайвої ваги та ожиріння зараз, то вже найближчим часом це призведе до таких проблем, як хвороба сприйняття тіла, соціальна ізоляція, депресія, зниження фізичної активності, астми, обструктивного апное уві сні, гастроезофагального рефлюксу, неалкогольної жирової хвороби печінки, раку кишківника, остеоартриту, артеріальної гіпертензії, дисліпідемії, раку нирки, цукрового діабету, порушення менструального циклу, синдрому полікістозу яєчників, раку молочної залози, раку ендометрію та раку передміхурової залози.
Тож не зволікайте та починайте вже сьогодні боротьбу за своє здорове та струнке тіло.